Легенда про українську мову. Колись давним-давно жили на землі добрі люди, але вони не мали своєї мови. Вони розуміли одне одного серцем, але не могли передати своїх думок словами. Якось на світанку зійшло над землею чарівне сонце і побачило цих людей. Люди так сподобалися сонцю, що воно вирішило подарувати людям мову. Сонце зібрало найкращі звуки природи – шепіт трави, плескіт хвиль, спів солов'я, подих вітру. А також додало тепло своїх променів, щоби слова були лагідними, і силу грому, щоб вони могли бути могутніми. Так народилася українська мова – співуча, ніжна і сильна. Відтоді люди почали говорити цією мовою, складати пісні, казки та передавати їх із покоління в покоління. І тепер, коли ти говориш українською, сонце радіє, бо знає, його дар живе у твоєму серці.